Виконуємо номер тисяча чотириста із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Перше із чисел на сім менше за друге, менше із чисел позначено через х. Вирази через х друге число. Приступаємо до виконання. Якщо менше із чисел позначено через х, тоді друге число буде на сім більше і буде позначено як х додати сім. Запишемо це. Якщо менше із чисел позначено через х, тоді друге число буде на сім більше і позначено х додати сім. Записуємо відповідь. Х додати сім. Номер тисяча чотириста виконано.